На вашу думку, що зараз відбувається в плані забезпечення ворога боєкомплектами?
Ну, скоріш за все, ну, два фактори є. По-перше, там дійсно була інформація відносно того, що так званим вагнерівцям прижимають артилерійські боєприпаси. Можливо, це була політичні заяви, тому що Пригожин робить собі кар'єру на трупах зеків. Другий є фактор того, що погодні умови на цьому районі були останнім часом доволі складними для ведення коригування артилерійської розвідки. Тобто, ну, ведення коригування артилерійського вогню, ведення розвідки за допомогою тих самих БПЛА. Вони доволі сильно залежать від погоди, від прямої видимості. І за цей час у ворога дійсно, ну, поки, грубо кажучи, він не міг просто витрачати боєприпаси в тому темпі, через те, що, ну, в нього вони були, але просто через погодні умови не мало сенсу їх використовувати. І за цей час накопичились певні запаси. Третій аспект: ворог може переміщати навіть наявні запаси боєприпасів між ділянками фронту, зменшуючи на одному, перекидуючи на інші і тусуючи тим самим свої запаси, розподіляючи на, ну, відповідних ділянках фронту за своїм бажанням. Але у будь-якому випадку треба розуміти, що от та тенденція, яка намітилась вже з другої половини минулого року щодо зменшення кількості обстрілів, вона неухильна. І це не означає те, що навіть зараз, коли, ну, навіть кілька днів тому, коли от було менше пострілів, це означало те, що ворог може робити менше пострілів, ніж Збройні Сили України. Ну, в найкращому випадку можливо досягти лише паритету, тому що армія РФ має значну перевагу у кількості артилерійських систем, і не треба забувати про все ж таки ті запаси, які є.
Пане Олеже, знаємо важливу новину про те, що німецький концерн Rheinmetall будує завод в Румунії для ремонту західної військової техніки. Наскільки важлива ця новина? І розуміємо, що чим ближче такі заводи знаходитимуться до кордону з Україною, тим швидше буде ремонтуватися, власне, техніка, яка так чи інакше теж страждає від бойових дій. Отже, ваша аналітика, чим це важливо і наскільки це швидше?
Так, абсолютно. Так, звісно, це пришвидшить, тому що, ну, по-перше, взагалі німецька оборонна промисловість і уряд Німеччини почав доволі активно розвивати мережу сервісних центрів, логістичних сервісних центрів, обслуговування техніки. І, ну, причиною перше було те, що навіть коли пішли питання відносно ремонту САУ ПЗХ-2000, найближчий центр знаходився у Литві. Тобто ми розуміємо цей логістичний хак, який необхідно подолати, це логістичне плече, і його чудово розуміли у Берліні. Тому першим кроком була спроба домовитись з Польщею щодо відкриття відповідних сервісних центрів, але Варшава та Берлін через, ну, скажімо так, відносини між двома державами не змогли так от домовитись на тих умовах, які б задовольняли одна одну. Зокрема, Польща хотіла отримати не тільки там сервісний центр, а ще й передачу технологій. Тому перший найближчий сервісний центр з обслуговування західної техніки, в першу чергу німецької, був відкритий у Словаччині, на, ну, там буквально декілька десятків кілометрів від Ужгорода насправді. А зараз Rheinmetall вже за власною ініціативою, з огляду на все, відкриває сервісний центр у Румунії, який там майже у 15 кілометрах від кордону, тобто максимально близько, і це розширення мережі. Тобто це, ну і тут такий аспект, звісно, Rheinmetall робить це не тільки заради Збройних сил України, наразі, звісно, це першочергово це для нас, але у подальшому цей центр буде ж відкривати значну роль для обслуговування тієї техніки, яка знаходиться у самій Румунії, яка знаходиться у підрозділах інших країн-членів НАТО, які перебувають у Румунії. Тобто, ну, така далекоглядна насправді інвестиція, яку доволі активно робить Rheinmetall у своїй оборонній справі, тому що вони, окрім розвитку таких центрів обслуговування, розвивають і своє виробництво, і, ну, розуміють, що це гра в довгу, і, скажімо так, навіть після перемоги України питання оборони Європи нікуди не зникне. Ну і в будь-якому випадку наразі це максимальний позитив для нас, тому що Rheinmetall, він буде займатися ремонтом насправді не тільки німецької техніки. Компанія Rheinmetall разом з BAE Systems виробляє модернізовані танки Challenger 3, тобто вони також Challenger 2, які передаються з Британії до України, вони також будуть обслуговувати. І це буде відбуватися на мінімальній відстані від кордону України, і це вкрай позитивно.
Ну, з другого боку, це питання ліцензії. Розуміємо так, що німецькі виробники зброї дуже часто залежать від тих чи інших дозволів своїх урядів. І друге питання, як довго, на вашу думку, пане редакторе, будувався би подібний завод?
Ну, я б не сказав, що це був той завод, який ми розуміємо під назвою бронетанковий ремонтний завод радянського зразка, який там займає там десятки гектарів, там ледь не окреме місто у самому місті, з транспортом, який курсує між цехами, що називається. Це значно менші за розміром підприємства, які мають трохи меншу пропускну спроможність, звісно, але вони за рахунок компактності більш маневрені та швидше розгортаються. Тобто, скільки часу зможе зайняти у Rheinmetall, то на першому етапі, можливо, вже банально через місяць він не почне працювати. Тому що після цього він починає лише розгортатися в залежності від потреби і масштабуватися. Тому що коли мова йде про масштабування навіть таких от сервісних центрів, то все впирається там не у такі речі, як площини виробничі чи наявність там верстатів, а наявність людей та робочих рук, і їх треба ще підготувати. Але у будь-якому випадку це знов-таки гра в долгу, і це не ситуативне рішення.
Пане Олеже, а що собою являють обіцяні австралійські РВС, тобто системи віддалення контролю артилерійського вогню? От поясніть, будьте добрі, на пальцях, що воно собою може являти, наскільки це буде корисним, ну і загалом, наскільки довго доведеться, можливо, чекати їхнього постачання.
Справа в тому, що RWC – це Remote Weapon Systems, це по-українськи бойовий модуль. Тобто це не якісь там артилерійські системи для артилерії, для самохідних артилерійських установок, це бойові модулі, ті самі, які встановлюються на бронемашини. І компанія EOS з Австралії, вона повідомила про укладення угоди на продаж за 80 мільйонів доларів сотні таких модулів. Вони не назвали тип, сказали, що вони важкі. Якщо брати каталог продукції компанії, то під важким бойовим модулем підпадає лише один R800S, і це, ну, такий класичний сучасний бойовий модуль з 30-мм автоматичною гарматою Bushmaster. Це одна з найкращих у своєму класі, в принципі. Він поєднаний, звісно, там з кулеметами, за бажанням замовника якогось з автоматичним гранатометом. Протитанковий ракетний комплекс також на бажання замовника. Це може бути і Джевелін, і ТОУ. Ну, там також пропонується і Спайк, але Спайк ізраїльський, Ізраїль не дає дозвіл на реекспорт. Також, звісно, там є такі речі, як тепловізори, лазерні далекоміри, це все взагалі не обговорюється, тому що це взагалі давно стандарт. Як і там атмосферна станція для того, щоб автоматизована система, ну, балістичного обчислення брала похибки самостійно. Тобто оператор має просто навестись на ціль, да, і все робить електроніка. Більше того, там, окрім самого озброєння, головна цінність, звісно, у самих програмному забезпеченні, яке дозволяє автоматично проводити, програмна сама проводить селекцію цілі, тобто виявляє там на фоні, ну, того, що вона бачить, наприклад, там бронетехніку чи живу силу противника, підкреслює те, що вона там знаходиться, підсвічує, грубо кажучи, і оператор вже просто, ну, має, скажімо так, дати команду на вогонь. Все інше зробить сама система, включено навіть з тим, що якщо техніка рухається, то там є автосупроводження. Тобто це більше, ніж сучасні бойові модулі. Зокрема, EOS, він вже багато років постачає, ну, з 17-го року постачає свої бойові модулі до компанії Northrop Grumman, ATK Orbital, його підрозділ, там контракт був 18-го року. І це, ну, скажімо так, якщо навіть США замовляє в австралійців такі системи, то, ну, на мій погляд, це доволі показник їх якості.
Врешті-решт, для розуміння, та ж сама компанія, вона також виробляє, наприклад, башти для БМП К-21, який буде, скоріш за все, якщо виграє конкурс, постачатися до Австралії, і саме він стане основною бойовою машиною піхоти австралійських збройних сил. Тобто це насправді доволі потужна і доволі відома компанія.
Пане Олеже, розуміємо, що все ще, як і в будь-якій війні, стоїть важливим питання артилерії і боєприпасів. І, власне, є новина про те, що уряд Норвегії передасть там невеличку кількість 155-міліметрових боєприпасів для України, 8 тисяч, здається їх. Пам'ятаємо про те, що Європа пообіцяла 1 мільйон боєприпасів протягом 12 місяців поставити Збройним силам України. Отже, наскільки вистачить взагалі цього обсягу і чи можуть такі європейські поставки закрити брак боєприпасів для Збройних сил?
Ну, то якщо ми будемо рахувати загалом всю суму боєприпасів, які видаються, то лише от такі от найбільші постачання, наприклад, треба взяти дійсно Європейський Союз 1 мільйон боєприпасів за 12 місяців, і, наприклад, лише США за минулий рік поставило, тобто не повно насправді минулий рік, тому що постачання артилерійських боєприпасів розпочалось ну, не з березня, а десь з кінця квітня, якщо не помиляюсь, то от США поставили 1,5 мільйона боєприпасів одноособово. Тобто, якщо навіть США збереже лише той темп, який є, а все вказує на те, що він буде лише масштабуватись, то мова буде йти як мінімум про 2,5 мільйони боєприпасів. Також треба додати те, що вже Україна робить самостійно на закордонних потужностях, те, що замовляє окремо, тобто вже за власні кошти на інших підприємствах і в інших країнах. І ну, все робиться для того, щоб Україна не відчувала браку боєприпасів. Це, звісно, потребує від союзників величезних зусиль, але, скажімо так, артилерія просто у країнах НАТО декілька років тому пішла там на, ну, навіть десятків років пішла на другий план. Зараз вони подивились на те, що таке реальна війна, а не конфлікт малої інтенсивності, який там був в інших країнах і на чому вони будували свій досвід. А що таке реальна війна, коли артилерія відіграє першу скрипку і повернула собі офіційно там звання бога війни абсолютно, то вони розпочинають роздмухувати свою боєприпасну галузь, розкручувати цей маховик і вкладають величезні кошти. Тому що от окрім 1 мільйону боєприпасів для України, там створюється система взагалі закупівлі централізованого боєприпасів для всього Євросоюзу, а це, ну, три десятки країн, більшість яких в НАТО, в принципі. І Ну, це вкрай потужний шлях, тому що виробники цих боєприпасів починають інвестувати у розширення виробництва, розуміючи, що це багаторічний там план, там, ну, якщо ну, не майже там на понад 10 років, і вони будуть з замовленнями, і замовлення буде більше. І тим паче, що знов-таки виробники артилерійських систем починають розвивати своє виробництво, тому що розуміють, що в них будуть ці артсистеми замовляти. Мова йде, наприклад, про той самий французький «Цезарь», який планує збільшити виробництво артсистем своїх кратно.